Дорівнює, то це буде це Н П К. А в нашому випадку я кажу про найбільший простір. Ось як би простір складався з розпису, так як ми це робили раніше. Ось ми робимо Є, Є, Є. Да? Потім я е, починаю е, сюди вставляти, що у нас є, є і е, решта.
Так, поїхали.
Потім у нас є, решта І.
Сьогодні у нас який там десятий, одинадцятий урок з розвитку уважності.
Потім у нас решта є, І. І все це різні результати.
Нагадую, для того, щоб
Потім я кажу, що це у нас є, решта, решта.
розвинути уважність, потрібно підряд працювати тридцять п'ять сорок уроків, для того, щоб вийти на рівень уважності.
Потім у нас решта є. Потім у нас є решта, решта.
Зараз урок дванадцятий. Для того, щоб людина була уважною, самий такий самий класний варіант – це математика. Але вона настільки ленива, і учні, і дорослі, що відразу їм надати математику, вони, ну, просто, це, це я, вони просто не, ну, не можуть відразу взяти і розв'язувати завдання з математики. А уважними хочуть бути, хочуть бути здоровими, хочуть бути грамотними. Всі діти, які зі мною спілкуються і які своє майбутнє мені розказують, да, про своє майбутнє. Одна з рис характеру, які вони самі собі побажали, бути уважними. Тому, будь ласка, я такий курс придумала з розвитку уважності, де поступово підвожу дітей до математики завдяки судоку. Ви бачите, перший в мене рівень судоку зараз іде. Легенький рівень, де потрібно тільки дивитися, де є числа, для того, щоб, для того, щоб було легко, для того, щоб дитина, людина, доросла, вона хоча б з чого почала, з чого, хоча, хоча б щось почала робити. А потім поступово-поступово і розвиток інтелекту, логічні завдання, і, матема-, і шахи, і лабіринт, все це відслідковується для того, і, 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 і потім вже завдання з математики усно, всі, роз, всі розв'язують усно. І так, поїхали. Перше, саме таке легеньке для того, щоб бути уважним, це я вирішила, що це судоку, бо тут такого нічого немає. Ми дивимось, де у нас є Строчка, де менше за все є маленьких білих квадратиків, і дивимось, яких немає чисел тут з одного до дев'яти. Це саме легеньке завдання, його можуть виконувати всі, починаючи з четвер... з чотирьох років, я би так сказала. два, шість, дев'ять. Да, але відразу вже легше і легше стає сказати, яких нема, не вистачає чисел, бо мозок бачить вже повністю всю строчку, не потрібно перераховувати. А тепер думаємо, два, шість, дев'ять, де розташувати. два точно не тут, бо в цьому квадратику є вже двійка. два незрозуміло, де тут два чи тут два. шість тут не може бути, тут шість не може бути, значить шість тут, пишу тут шість.
Ось
Залишилось два, дев'ять в голові.
потрібно розслухати,
Де два, де дев'ять, тут два не може бути, значить два тут, дев'ять тут.
ми говоримо про те, що у нас буде є
Окей. Ой, це в мене така дев'яточка. Так, окей, ідемо далі. Е, наступне, наступне, що ми бачимо наступну, яку строчку?
І теж маємо, що
Ну, давайте наступну. А, там тут, тут, тут більше. Ось цю передостанню давайте беремо.
все ставимо на свої місця, що тут
Беремо передостанню. А, тут, тут багато, да? Ну нічого, тут три, яку передостанню. Відразу дивимось трошечки здалека і угу.
спочатку
Здалеку бачимо і відразу які числа.
І ось останнє краще рахувати,
три, шість, дев'ять, так? Ось тут.
пам'ятаємо, що
три, шість, дев'ять. Окей. Де три, де шість, де дев'ять. Думаємо, прописуємо.
два буде весь просто. А звідси ми
Так, дев'ять тут не може бути, дев'ять тут не може, дев'ять тут, окей. Залишається три, шість в голові. Шукаємо де три, де шість. Де три, де шість.
завдання для А четвертого
Не визначено, так? Де три, де шість. Залишаємо його. шість.
у нас те, що
Угу. Де три, а де шість. Мені тут не зрозуміло. Так, мені запропонували правий посередині квадрат.
так, це одна восьма.
Правий квадрат ось цей. Окей, дякую. Правий посередині. А, середній ряд, мабуть, да? І з правого боку. Угу. Які тут числа?
Так, тридцять п'ять зробили.
шість зліва, три, шість, три. Так, зрозуміло, шість, три, окей. Пишу шість, три. Так, давайте центральний квадрат, тут три немає. Яких чисел немає, відразу дивимось на весь квадрат і відразу бог, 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 три числа. Які?
Вказано, що яка кількість варіантів Складати список, да?
два, шість, вісім. Тепер розташовуємо їх де потрібно. два тут може бути? Ні. два тут. шість, вісім де?
чотири факторіал. Це скільки у нас є варіантів?
шість, вісім.
А взагалі це два на три на чотири, разом маємо.
шість, вісім де? Тут вісім, ні, тут вісім. Так, шість праворуч, вісім ліворуч.
Вважають, що всі варіанти їхнього розміщення на рівні можуть бути. Визначити ймовірність представляти по порядку.
Так, йдемо далі. Наступне.
Попереду два. Да?
Так, далі йдемо, куди ми дивимось. Зараз подивимось. Допомагайте, куди дивитися? Куди дивимося далі?
Значить, дивись. Я рахую, скільки таких варіантів. Тут всього двадцять чотири. А тепер я йду, попереду у мене
Зараз хвилинку, хтось тут щось бажає.
йде два, три, чотири і е, розміщено з цих трьох.
Слухаю вас.
Зрозуміло? Рахую, скільки у мене розміщено варіантів.
Хтось хоче тут зателефонувати.
Три факторіал.
Не знаю хто, але йдемо далі.
Ось коли я буду рахувати, я ось цю одиницю, яка на першому місці, множу на P.
Так, зараз.
Потім переставляю на наступне місце, да, множу на P Два варіанти.
Зараз в мене тут ефір в Тіктоці завис десь.
Потім переставляю на останнє місце і множу на P один.
Угу.
Тобто у мене буде три факторіал, додати два факторіал, додати один.
Зараз, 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 зараз.
Це як в музикальній системі. Ну, а взагалі буде шість додати два додати один, разом буде дев'ять варіантів.
М. Так, продовжуємо.
Ось тепер, коли ми кажемо про ймовірність події А, у нас буде дев'ять, двадцять
Так, продовжуємо шукати.
На протиту
Продовжуємо уважність прокачувати. І так, передостанній рядочок. Угу, давайте передостанній рядочок, яких немає чисел двох.
попереду іншого, а інший може помінятися з іншими три факторіали.
Дивимось, які. Три і
Ну ось дивись, одного Який попереду. А ось другий буде у мене підставлятися з ну, ось ці будуть представляти
три і Д. І які? три і шість. Де три, а де шість?
І таких шість е, випадків, тобто три факторіал буде.
Де три, шість.
Потім ставлю одиницю сюди, і моя двійка повинна бути тут. Таких два факторіал. Зрозуміло? Ну, ось ми порахували.
Невідомо, де три, а де шість. Ідемо далі.
Давайте перевіримо.
Так, давайте ось цей квадрат подивимось.
Правильно? Ну, по-різному дуже через цифри.
Тут три немає.
Мені легше цифри поставити, ніж літери.
Так. Так, три, яких немає чисел? три, чотири, три. П'ятий горизонтальний ряд. П'ятий горизонтальний ряд. Ага. один, два, три, чотири, п'ять. Ага, давайте тут дві крапочки.
одинадцять за допомогою правил комбінаторики усі такі приклади, які бажано виконувати, да? Ми виконуємо з тобою завдання двадцять вісім один. Да?
Ну, комусь дуже до вподоби щось.
Завжди логіка на першому місці. Тобто нема проблем.
Ну,
Я вибираю чотири слова двадцять
не звертаємо уваги, а працюємо далі.
з вибраних.
Так, тут у нас немає.
Головне, що я візьму цих чотири випадки.
Так, наступне.
Це зрозуміло? Значить, що я роблю? Я е, затвор, я його нумерую один, два, три, чотири, п'ять.
Хтось розважається. Ну, ладно, що ж.
Тобто він дорівнює п'ять. Я кажу, у мене козак, да? Це у мене А один, А два, А три, А чотири. Тобто К у мене дорівнює чотири. Тепер я роблю один, два, три, чотири, да? І два, один, три, чотири. Я отримую слово козак. Це одне і те ж саме. Це одне і те ж саме. Я все рівно буду і цих літер слово козак складати. Тобто це комбінація. Це комбінація.
Коли я розумію, що це комбінація, то я і буду рахувати як комбінацію.
Я рідко зустрічаюсь з тими людьми, які, <laughs> ну, якісь такі шкоду роблять таку, знаєте.
Зрозумів? І ось тепер ми з тобою переходимо до прикладу
Мені так, ну, незручно, ну, ну, мені неприємно, а мені просто незручно, я не звикла. Я взагалі працюю з такими, знаєте, доброзичливими дітьми, з батьками.
два. Тобто вважаємо, що це розміщення без фактури N по К.
Коли хтось бажає зробити якийсь, якийсь вчинок, то мені, ну, я, я не розумію взагалі цього
Тобто в нашому випадку це буде n по чотири, п'ять факторіал і чотири факторіал.
і не звертаю на це уваги.
Мінус К це один факторіал, да?
Зараз перезавантажу, щоб
І тому ми будемо мати п'ять факторіал сто двадцять один.
хтось отримає задоволення від того, щоб зірвати трансляцію, зірвати урок, хто від чого.
Якщо я буду рахувати комбінацію, то це в мене це n по К комбінація. Тому що в мене є слово К, да? Комбінація.
Ну, якщо так їм дуже приємно,
Окей? То я п'ять факторіал ділю на чотири факторіал і на
то нехай їм так буде зручно, якщо він від, від іншого не, не отримує задоволення, тільки від цього.
і це у мене буде всього.
Так, зараз я продовжую прямий ефір.
Коли я кажу ймовірність події А, то в цілому ми кажемо, що це С Н по К поділити на А Н по К. А в нашому випадку двадцять, скорочуємо, маємо одна яка?
Е, мені, знаєте, що цікаво? Мені, мені приємно те, що ті люди, хто працюють, вони не звертають уваги на якісь, знаєте, аномальні смски, на якісь, ну, на щось таке, на якісь дзвоники, на якісь там... Просто я, я вважаю, що це найвищий рівень розвитку людини, коли вона не втручається в, не втручається в роз'яснення стосунків між навіть іншими людьми, дітьми.
У нас є щоб діти
А ті, хто так розважаються, то моя, моє ставлення до них,
Коли ймовірність ці комбінації, ось вони зробили ось таку.
ну, таке досить нормальне.
Ну, у нас буде яка?
Якщо вони отримають задоволення від того, то, будь ласка.
Одна двадцять чотири.
Якщо більш немає ніяких,
Це одиниці
немає ніяких, ну як це називається, задоволень,
по зробив ось таку
то нехай буде хоча б це.
Що одиниці ділю на це по чотири факторіал, ділю на чотири факторіал і на один.
А один учень, який, так,
Тобто я буду мати одна.
який там, ну, щось там зривав уроки чи ще, він казав, що мені просто цікава реакція людини, як вона буде реагувати.
Ту кількість добутка, я взяв, я поділив на А Н по К. Чи вірно я зробив?
Плюс сім. Не знаю.
Молода жінка поверталася додому на автомобілі. Вона вела дуже обережно, бо машина нова, лише вчора придбана.
Якщо я обираю елементи це комбінація, то я повинен врахувати, що це буде це три чотири за даний випадок.
Так, ладно.
Чисельник
Продовжуємо далі.
комбінація. Ми не будемо
Мене дуже реакція українських
ми не будемо
дітей
ну, один, два, два, один це комбінація, це зрозуміло.
подобається. Вони просто не звертають уваги на це.
І вони кажуть, що якщо в чисельнику один, то вони обирають тільки простір, що простір для простору, кількість елементів простору, да, це у нас це три по чотири.
Я думаю, що це саме головне.
Це, це комбінація для цього значка. А чому в чисельнику чотири?
Так, ну що ж.
То, тому що один, два, два, один це один єдиний варіант. І воно буде отак один, два, один. А? Ну, так що це є.
Так, ладно, продовжуємо. Так, дивимось на ось цей рядочок, якого тут числа не вистачає.
А це
Відразу дивимось, якого чотири.
чи не
Так, йдемо далі. чотири. Так, оста... наступний рядочок, яких тут двох цифр немає, двох чисел.
Тому що
дев'ять і
Яке наступне? двадцять вісім три.
дев'ять і п'ять. Так, дев'ять і п'ять. Де дев'ять, а де п'ять?
Це комбінація
Тут п'ять можна поставити? Ні. Тут ставимо п'ять, а тут дев'ять.
знання вибирає чотири букви зі слова акула.
дев'ять, п'ять.
Яка ймовірність того, що літера літер ми ділимо собою отримаємо слово.
Так, наступне дивимось куди. Давайте в цей квадрат дивимось. Яких тут не вистачає двох чисел?
Ну, це буде
Раз, два. Яких двох? Відразу кажемо.
те, що
Три і
ось дивись.
один. Да? Один нижче, три вище.
Чотири.
Окей, бо тут одинички не може бути.
Усі літери рівні.
Три, один є.
Тут літери то усі літери рівні один, два, три, п'ять,
Так, далі куди дивимось? Стовпчик я бачу. Давайте. О, перший стовпчик, тут немає однієї. Окей, давайте.
сім.
Сюди.
Далі ми кажемо, що у нас результат
Тут двієчка, окей, два. Наступний стовпчик, чого тут не вистачає?
що у нас А один, А два, А три, А чотири.
Тут чого не вистачає, другий стовпчик?
І у нас
Так, дев'яточка, да? Тут дев'ять у нас немає. Одиничка є, дев'ять немає.
треба
Так, третій стовпчик дивимось, яких двох чисел немає.
рахуємо кількість полосок
Два, шість. Два тут може стояти.
три,
Ой, щось ми тут.
що?
Угу.
А сім по чотири. І ймовірність результату у нас одиниця.
Так, яких тут немає чисел? Може тут, можливо, помилка десь.
Так? Якщо ми порахуємо, то у нас
чотири і шість. чотири, шість, чотири, шість, чотири сюди, шість сюди.
різниця
Вийшло. Наступне дивимось.
маємо, що це буде один, ділиться на чотири, п'ять, шість, сім.
Наступне дивимося.
І маємо двадцять на сорок два, вісімсот сорок. А, вже дивіться,
вісім, дев'ять, так?
третє, а сім.
вісім, дев'ять, де вісім, де дев'ять. Тут вісім не може бути. вісім тут, дев'ять тут.
Відповідь
Так, наступна строчка. Рядочок наступний. три,
це добре. Якщо ми з тобою обираємо, да, то у нас дивіться, ось обираємо першу літеру з Цифру. Значить, ймовірність першої літери раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, одна сьома. Потім множу, брав другу літеру, ймовірність вже шести літер, одна шоста. Потім одна п'ята, потім одна четверта. Ну, воно так і рухається. Да? Тобто можна через білу так робити, як тільки ми розуміємо один, два, два, один, але різні вони.
Так. Так далі.
Ну, а комбінація буде теж. Завдання. У нас у ящику десять куль, з яких чотири білі, чотири білі, всього десять. Яка ймовірність того, що вибрана мною дві кулі виявляється білою? Якщо ми зробимо більше, скільки? Шість. Ось перша біла. Це у мене десять віднімаємо чотири буде шість. А коли ми рахуємо таку ймовірність, то я обираю дві кулі, це у мене це десять по два.
Прийдеться закрити.
І те, що у мене читаю умову е, п'ятого завдання, дві кулі виявляться білими, то я пишу це чотири по два помножу на це шість по нуль. Ось чотири додати шість буде десять, два додати нуль це десять.
Так, вибачте, мені прийдеться зараз завершити ефір.
Це шість по нуль, наслідок виходить, що це нуль, це одиниця.
Не дають працювати хлопчики.
Білі це не факторіал. І тому відповідь буде це чотири по два на це десять. Але якщо я не напишу це шість по нуль, то я не розумію, що відбувається. Ось відповідь п'ятого завдання це чотири по два, але вони не пишуть ось це це шість по нуль. І ось в подальшому, якщо одна біла куля тут і одна інша, то треба це чотири по один на це шість по один. Зрозуміло?
Так, все, вибачте.
Це чотири по два на це.